В етері Чорноморської телекомпанії програма «Сьогодні про» і з вами я, Марина Ступак. Я вітаю всіх, хто нас дивиться. Українська столиця проводить міжнародний літературно-мистецький фестиваль «Книжковий арсенал» вже втретє під час повномасштабної війни, а загалом в тринадцяте. Не відбувся популярний фестиваль лише у двадцять другому році.
Багато новинок, вітрина новинок в співпраці з нашим постійним партнером цього проєкту Медіа Читомо, на якому виходять добірки новинок різних жанрів.
Читання залишається популярним в Україні. Держава ж намагається сприяти видавничій справі на законодавчому рівні. До дві тисячі тридцять другого року реалізує дев'ятирічну стратегію розвитку читання «Читання як життєва стратегія». В її рамках передбачено підтримку і розвиток українських авторів та книговидавців, а також формування звички читання. Отже, сьогодні говоримо про книжки. Чи достатньо українці читають, як до цього можна і чи потрібно привчати, як виживає в умовах війни під обстрілами книговидавництво, та чи достатньо держава захищає та підтримує галузь. Про це говоримо із генеральним директором і основним власником видавництва «Фоліо» Олександром Красовицьким. Пане Олександре, дякуємо, що сьогодні в нашому етері, дякуємо, що з нами. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте для початку поговоримо про видавництво «Фоліо». Розкажіть взагалі, які найскладніші виклики стояли перед видавництвом, до прикладу, у двадцять другому році, адже знаємо, що офіс, приміщення видавництва було пошкоджено в Харкові. Виклики тоді і які виклики зараз? Розкажіть трошки детальніше.
Ну, виклики приблизно однакові. Це пов'язано з тим, що більша частина е, співробітників видавництва поїхали з Харкова або по країні, або за кордон, і потрібно було організувати роботу дистанційно. Е, це відбулося таким чином, що е, більша частина комп'ютерів знесені в одну комнату е, офісу, яка більш-менш захищена, і всі працюють на власних комп'ютерах тільки дистанційно. Що стосується роботи друкарні, то, на жаль, ми вимушені були закрити друкарню, обладнання приведено в неналежний стан через те, що було більше двадцяти прильотів поруч з друкарнею, там вибиті вікна, ми періодично їх вставляємо, але це постійна проблема. Там Пошкоджено дах і, безумовно, до кінця бойових дій на Харківщині ми не зможемо запустити друкарню, але ми працюємо в дванадцяти друкарнях по всій країні, в тому числі приблизно сімдесят відсотків того, що ми друкуємо, друкуємо в Харкові. Кількість книжок, які видає Фоліо за цей час, за три з чимось роки війни, зросла майже вдвічі. Тому ми можемо сказати, що ми екзамен на складнощі в роботі витримали.
Угу. Власне, ви говорите про друкарню, яка знаходиться в десяти кілометрах від кордону з Росією, так?
Ну так, взагалі і наша друкарня, яка на півночі області, і ті друкарні, які в місті, сильно постраждали, але як раніше три чверті українських книжок друкувалися в Харкові, так і зараз це відбувається.
Угу. Пане Олександре, і далі хотіла поговорити про те, що відомо, да, що російські військові, коли заходять, коли окупують нові території, вони одразу знищують українські книжки, завозять російські туди. Власне, отака інформація була станом на осінь двадцять третього року. За даними Центру національного супротиву, на тимчасово окупованих територіях окупанти знищили майже всю українську літературу. І за їхніми даними, росіяни класифікують українську літературу як екстремістську, і водночас вони завезли на ці окуповані території близько двох з половиною мільйонів російських книг. Як міжнародне право трактує такі дії, якщо ми можемо про це поговорити, і чи взагалі трактує?
Так, ми можемо про це поговорити. Є термін, який називається лінгвоцид. Це, це є частина геноциду. Я особисто, коли було звільнено міста Ізюм і Шевченкове, заїжджав в ці міста. В місті Ізюм була знищена повністю фонди бібліотек. Дві центральних дитяча та доросла бібліотеки стояли в майже непошкодженому вигляді, але без вікон. Винесено було все обладнання, всі каталоги, всі книжки. І тільки в куточку було декілька зв'язочок книжок, які не були знищені. Що стосується міста Шевченкове, я там був на другий день після звільнення. Можу констатувати, що в бібліотеці були прибрані і знищені книжки з розділів українська класика, українська сучасна література і, укра... і українська історія. В школах обох цих міст, в Ізюмі, в Гараново школи були знищені повністю, а в Шевченкове В самі школи були завез-, завезені російські підручники, з, причому по, по підручниках по всіх предметах можна було знайти ознаки тиску на українського школяра.
Угу.
В підручниках по історії публікації про Крим, портрети Путіна в Севастополі, в підручниках по літературі абсолютно антиукраїнські реалії, в підручниках математики навіть задачі, пов'язані з російськими військовими.
Угу.
Звісно, це порушення міжнародного права, і я передав е, і такі книжки, і свою заяву в Генеральну прокуратуру е, з питання, в групу, яка займається геноцидом, е, з питання лінгвоциду.
Угу. Чи є якийсь результат, власне, у відповідь?
Я думаю, що ми всі побачимо це по документах, переданих в міжнародні суди.
А ось ці е, люди, які е, живуть на, на територіях, що звільнили, наскільки в них є попит на українську літературу, на україномовні книжки, і чи є у нас можливість ці, ці знищені книжки компенсувати, завести туди нові? Чи ми виробляємо достатньо?
Наявність попиту, безумовно, як і безумовно, як і у школярів, так і у, у всього населення. Що стосується, чи можемо ми, держава постачає шкільні підручники за державний рахунок, все інше ні в якій суттєвій кількості до бібліотек не потрапило. Бібліотеки знаходяться в жахливому стані, значна частина їх фізично знищена. Ті, які працюють, ми і ще деякі, деяка, декілька видавців харківських дарують книжки для бібліотек.
Угу.
У нас була, була акція минулого тижня разом з бригадою «Азов» по, по даруванню таких книжок, але ми можемо сказати, що, на жаль, державної програми, яка би відновила фонди на звільнених територіях, не існує, як взагалі не існує ніякої уваги держави до проблеми заміни в бібліотеках по всій країні радянських і російських книжок.
Угу. Так, я знаю, що існують приватні ініціативи, коли волонтери та люди зацікавлені закупляють книжки і спеціально відправляють їх на звільнені території. І щодо російської літератури, пане Олександре, в двадцять...
Мова не про звільнені території, мова про всю територію України, про одинадцять тисяч публічних і приблизно п'ятнадцять тисяч шкільних бібліотек, де в фондах більше п'ятдесят відсотків радянської і російської літератури.
Угу. Угу. Власне, от до слова про це, в двадцять третьому році набрав чинності закон, який забороняє ввезення до України книг, що виготовлені в Росії, Білорусі або на тимчасово окупованій території України, а також книжок, що містять твори, автори яких є, були ем, після дев'яносто першого року громадянами Росії. Власне, що ви спостерігаєте? Чи працює цей закон? Чи він взагалі сприяв розвитку книговидавництва в Україні?
Ну, по-перше, закон прийнятий, а підзаконні акти досі не всі ухвалені. Тому правоохоронні органи не можуть боротися, скажімо, з е, завезеною контрабандою російською книжкою на ринках або надрукованою книжку з російських макетів е, українськими піратами. Ми маємо надію, що Кабмін найближчим часом все-таки через півтора роки після е, ухвалення закону е, ухвалить е, підзаконні акти, і ці книжки зникнуть в першу чергу з онлайн-продажів в, через інтернет-магазини і маркетплейси, і в другу чергу з е, розкладок е, на ринках.
Тобто, правильно я розумію, що...
В книгарнях, безумовно, в книгарнях, безумовно, їх вже немає, і це е, та частина ринку, яка залишилась українським видавцям, які завдяки цьому змогли е, зафіксувати хоча б е, якийсь рівень друку для, для ринку.
Угу. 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 І е, щодо законодавчих да, е, моментів, таких чотири роки тому набрала чинності двадцять шоста стаття закону про забезпечення функціонування української мови як державної, яка регламентує, що, власне, книжки, е, п'ятдесят відсотків назв і книг, що продаються, мають бути українською мовою. Ну і, власне, зміст цих книг. Е, чи е, є вже дані про, про те, наскільки дієвим виявилася ця норма?
Це застарілий закон, він вже не потрібен, бо фактично більше дев'яноста відсотків книжок в продажу українською мовою, а з цих десяти, може, два-три відсотки є російською, а все інше мовами країн світу, в першу чергу англійською.
Угу.
Я не думаю, що англійська мова заважає розвитку української як такої.
Угу. Пане Олександре, і до російських атак, і вплив на е, книговиробництво та до, до повномасштабної війни три регіони, які були лідером серед е, в галузі книговиробництва, це Львівщина, Харківщина насамперед та і Київ. Е, яка кількість видавництв, які постраждалі від російських атак, про які масштаби ми зараз можемо говорити?
Ну, якщо ми говорили про сім великих друкарень, які постраждали в Харкові і на Харківщині, то з видавництвами все-таки ситуація трошки краще, бо видавництва е, мобільні, можуть е, змінювати своє знаходження, люди працюють дистанційно, тому, е, безумовно, більше десяти видавництв в тій чи інший спосіб, в той чи інший спосіб постраждали, але це не дало е, ніякого суттєвого проблемного впливу на е, їхню діяльність.
Угу.
Це можна, можна, можна вважати е, героїзмом видавців, е, які це роблять, не зважаючи на обстріли, на проблеми, на відсутність грошей, е, і галузь працює.
Угу.
Що стосується книгарень, то приблизно десяток книгарень постраждав е, в, на е, вільній території, і ми не знаємо, що відбувається з книгарнями в Маріуполі, в Бердянську, в Мелітополі, в тих містах, які е, тимчасово перебувають під е, ворожою окупацією.
А якщо ми говоримо про друкарні, про що ви почали говорити, то як проблему цю вирішили друкарні? Тобто вони перемістили свої потужності в інші регіони, чи вони перестали працювати? Як це вплинуло на ринок?
Харківські друкарні вирішили не релокуватися через те, що е, є ризики втратити колективи. Е, Тому всі працюють в більш-менш е, нестабільних умовах.
Угу.
Навчились працювати з генераторами, коли є відключення світла. Навчились відновлювати обладнання, яке страждає від обстрілів. А в тих ситуаціях, коли обладнання загинуло, декілька друкарень відновили його, ну, купили нове за свій рахунок або за кредитний, а одну велику друкарню «Фактор» відновлення профінансував Уоррен Баффет молодший.
Угу. Угу. Тобто зараз ми говоримо про те, що друкарні продовжують працювати, тих, що зачинилися повністю, ну ви говорили про вас.
Друкарні мають кадрові проблеми, але в цьому, в цій галузі є кадрові проблеми. І більш-менш випуск книжок стабільний, в тому числі держзамовлення на підручники, яке саме зараз відбувається.
Угу, зрозуміло. Пане Олександре, і щодо попиту на книжки, за інформацією Українського інституту книги, головна проблема українського ринку друкованих книжок, от цікава ваша думка, чи ви розділяєте це, розрив між низьким попитом і трендом є на подорожчання книжок? Як видавці долають ці труднощі? Чи дійсно є ця проблема?
Це нормальна ринкова ситуація, я не не вбачаю в цьому проблему. Проблема знаходиться в іншій площині. Головне, що на відміну від більшості цивілізованих країн, в Україні ніколи держава суттєво не розуміла, що книжковий ринок може розвиватися асортиментно тільки тоді, коли бібліотеки фінансуються на рівні рекомендацій Міжнародної бібліотечної асоціації. Ці рекомендації, якщо їх взяти до, для України, то це буде два з половиною-три мільйони примірників на рік, які мають потрапляти до бібліотек. Поки що все це виглядає жахливо. Останні тридцять років щорічно фонди бібліотек зменшуються на десять-дванадцять мільйонів, потрапляння туди, ну, через фізичний, фізичний знос. Потрапляння туди нових книжок, це, на жаль, всього лише від ста до трьохсот тисяч при фінансуванні з усіх бюджетів. І якщо така ситуація буде продовжуватись ще десять, десять років, ми просто втратимо взагалі всі публічні бібліотеки.
Як ви взагалі можете?
Це, це і є основним принципом, за яким держава впливає на ринок у всьому світі. Якщо нормальне фінансування бібліотек, то видавці ризикують своїми коштами або залучають кошти для того, щоб збільшити асортимент, для того, для того, щоб поборотися за постачання до бібліотек. Автори пишуть нові книжки, перекладачі завантажені роботою, і книжковий ринок має не дванадцять-п'ятнадцять тисяч ринкових назв, як має український, а сімдесят-сто тисяч, як мають польські, чеські, угорські, тобто ринки, які схожі за функціонуванням на український ринок.
А якщо в цілому характеризувати, як держава наразі підтримує галузь книговидавництва, які от основні ключові є проблеми, крім того, що ви вже сказали?
Ну, по-перше, ми, ми мали е, програму і є, є підтримка, е, яка працювала не тільки з книгами, але з книгами теж. І книжки зайняли приблизно два відсотки в витратах держави по цій програмі. Е, ми маємо і далі працюючу програму «Кешбек» для українських товаровиробників. Це невеликі суми, але книжки є в цій програмі. І ми маємо програму «Є книга», за які вісімнадцятилітнім було виділено триста сімдесят мільйонів на цю програму по дев'ятсот вісім гривень на людину.
Угу.
Але можемо сказати, що станом на сьогодні цифра витрат приблизно сто мільйонів гривень, і витрати зупинились.
Виходить, що більше ніж дві третини вісімнадцятилітніх або не знають про існування програми, або вирішили, що книжки їм навіть за державний рахунок не цікаві.
Угу, зрозуміло. І тут щодо інтересу до книжок, є одне з таких досліджень, я би хотіла про це поговорити. Агенція «Інфосапіенс» на замовлення Українського інституту книги в вересні двадцять четвертого року провела таке дослідження, яке показало, що на дозвіллі українці радше переглядають соцмережі і читають новини, аніж читають книжки. Читання книжок посідає лише одинадцяту позицію з дев'ятнадцяти. Власне, як ефективно, на вашу думку, популяризувати читання? Наскільки воно є дійсно наразі популярним в Україні? І що от зробити, щоб це ефективно працювало?
У двадцять третьому році Кабінет міністрів прийняв вже третю за тридцять років незалежності програму популяризації читання. І знов, як і в попередні два роки, фактично не було нічого профінансовано з цієї програми. Вона навіть там, де дуже розмиті формулювання, не працює. Одним з ключових питань цієї програми є підтримка бібліотек. Безумовно, щось могло спрацювати, якби заходи по програмі не обмежувались вивченням ситуації, а були направлені на кінцевого читача, поїздки авторів країною, виділення коштів на промоцію книжок в інтернеті, на промоцію книжок перед фільмами в кінотеатрах та на телебаченні. Весь досвід світовий існує, і Україні потрібно всього лише повторювати його, але край, краєкутовим камнем завжди буде вчасне фінансування. Досвід показує, що при тому, що книжкові гроші дуже маленькі в порівнянні з іншими статтями видатків Міністерства культури і Міністерства фінансів, розуміння, що навіть в війну книжки – це інформаційна безпека, не існує. І досі через інтернет книжки російською мовою, книжки російських видавництв доступні в українському ринку. Фактично держава не тільки не бореться, а не виставляє свого продукту на зустріч, щоб ми витісняли російську книжку з Європи, з Європи, там, де українські, українські біженці дуже часто вимушені ходити в російські книгарні, бо українських не існує.
Угу. Але інтерес, принаймні всередині України, до книжок ми можемо побачити, зокрема, по чергах на той же самий книжковий арсенал, про що я починала говорити. Пане Олександре, цей книжковий арсенал в цьому році, чим він відрізняється від попередніх? Яка основна різниця і чого очікувати?
По-перше, я хочу сказати, що ви, ви правильно сказали, по чергах можна зрозуміти, яка зацікавленість читача. Головна задача видавців і держави перед читачем, щоб він мав максимально великий асортимент для вибору. Щоб він одну й ту книжку мав в дешевому м'якому виданні, в дорогому виданні, в коментованому виданні, і міг вибрати той варіант, який йому більше підходить. Чим більше варіантів книжок на ринку, тим більше грошей, які витратить читач на книжку. Але ми повинні знати, що держава взяла на себе зобов'язання не тільки по освітніх і медичних послугах населенню, а й по культурних послугах. І бібліотека є одним з ключових таких варіантів культурних послуг. І якщо одна людина звикла купувати книжки і йти за ними в книгарню або в інтернет-книгарню, то інша людина не має грошей на такі покупки і розраховує на те, що книжка в бібліотеці з'явиться тоді ж саме, коли книжка в книгарні.
Угу.
Держава не працює в цьому пункті, і таким чином фактично три чверті населення, а купують книжки тільки чверть, три чверті населення залишаються без культурної послуги, за яку відповідає держава.
Угу.
Тому, коли ми говоримо про відмінність цього цьогорічного арсеналу, ми можемо сказати, що фактично сьогодні на тому рівні, який є зараз, досягнута ситуації, коли пропозиція перебільшує попит. З різних причин. Але книжок вже багато, покупців все ще мало. І це вже питання до військового стану, до ситуації складної в країні.
О, все ще мало.
І ми впевнені, що видавці мають зачекати, коли зміни, зміни, які, на які може вплинути держава, будуть реалізовані. Так, ми розуміємо, що потрібно зачекати закінчення війни справедливим миром.
Дякую вам, пане Олександре, за цю інформативну розмову, за те, що пояснили, що зараз відбувається у галузі. Власне, про актуальні проблеми в галузі книговиробництва, про те, як держава підтримує галузь та чи залишаються для українців книжки популярними. Про це ми сьогодні говорили із українським видавцем, генеральним директором і основним власником видавництва «Фоліо» Олександром Красовицьким.
З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Більше випусків програми ви можете побачити на нашому ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на нас, скориставшись кю ар-кодом на ваших екранах. І побачимось незабаром.